Що до завершення нашого прекрасного фестивалю посмішка з ваших вуст не будуть сходити, оплески будуть лунати гучно й гучно. І хочеться побажати, щоб початок нашого фестивалю був дійсно прекрасним, яскравим, сонячним, а ще і солодким. Тому що нещодавно по нашому таборі розлетілася новина. Новина про те, що хтось загубив пирожне. Цікаво, чиє воно, хто його загубив і хто його врешті-решт знайшов. Впевнена, що вам цікаво не менше, ніж мені. Тому зараз наш фестиваль розпочинає дуже відомий гурт. Один із найкращих наших королівств. Сподіваюся, по першим акордам і по виходу перших артистів ви зрозумієте, про кого йде мова. Цей номер не може йти поза межами нашого фестивалю. Аплодуйте, якщо він вам подобається. Зустрічаємо на сцені Сьоме королівство. Сюрприз від них солодкий. Підтримуємо їх оплесками.
Пісню заспіваю про пірожина, ви ж його не їжте, бо воно сірожене, не варене, не жарене і не розморожено, а печене в духовці. Усе як положено, чиє це пірожене? Чиє це пірожене? Чиє це пірожене? Сірожене, пірожене, сірожене, пірожене! Герой телеекранів і звёздных беспределов, красивый, як пирожина Сережа Зверев, украинскую музыку и группу тільки слушає, пироженка есть, а тільки понадкушує, чиє це пірожене? Я вас не чую! Сірожине! Сірожине, сірожине, пірожене, сірожине, пірожене! Чиє це пірожене? Чиє це пірожене? Чиє це пірожене? Пірожене, пірожене!
Ну ось так досить швидко ми знайшли власника, чий же цей солодкий виріб знаходився на нашій сцені. Ось так запалили нашу сцену представники від сьомого королівства. А ми будемо продовжувати і розпочинати дивитися ваші прекрасні номери, які ви готували до нашого фестивалю. І дійсно, після солодкого життя хочеться побажати, щоб ваш настрій був різнобарним і веселковим кожного дня. Побажати хочеться не лише мені, а й шостому королівству, бо розпочнуть вони з пісні, яка називається «Веселка». Зустрічаємо їх оплесками.
Краплю дощика берем, трішки сонця додаєм, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні. Сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте. Сумувати не треба, все найкраще йде. Слово лагідне скажи, теплий погляд залиши, і добрішим стане світ, і наша пісня задзвенить. Подивись на небо, кольори ясні. Сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте. Сумувати не треба, все найкраще йде. Краплю дощика беру, трішки сонця додаю, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні. Сумувати Не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте. Сумувати не треба, все на краще йде. Все на краще йде.
Підтримуйте, підтримуйте оплесками наших юних учасниць від шостого королівства. Як співалося у їхній прекрасній пісні, дійсно потрібно радіти. Радіти сьогоднішньому яскравому дню, прекрасним променем сонця в ранішній зорі і радіти тому, що ми з вами всі рідні українці. Тому на зміну прекрасній пісні веселці вже готові презентувати дійсно українську пісню «П'ятий загін», пісня, яка називається «Україночка». Зустрічаємо представники від П'ятого королівства оплесками.
У садочку, у саду яблунька цвіте, навкруги весна, грай, музика, грай. Посміхаючись собі, дівчинка йде, пісеньку співа про свій рідний край. Україночка мала, Україночка, наче зірочка зійшла, наче зірочка, заплітала в коси стрічки і квітоньку, прозваляла свою неньку лебідоньку. В небо синє голубе, пісенька летить, понад золоті ниви і поля. Голос мій, мов чарівний, мов струна бринить, і співа разом вся її земля. Україночка мала, Україночка, наче зірочка зійшла, наче зірочка, заплітала в коси стрічки і квітоньку, прозваляла свою неньку лебідоньку.
Щойно на цій сцені була маленька україночка, а на зміну їй виходить цілий колектив маленьких ентузіастів, які готові поборотися на нашому фестивалі і представити свою наступну пісню. Це представники від Шостого королівства. Пісня «Банана мама». Зустрічаємо їх оплесками.
Мама, мама, банана мама, мама, банана мама, мама, банана мама, мама. Утро проснется, выпьет честь печенье, снова начнется в городе движение, птица завели карусели город, просыпайся, детский город. Банана мама верит в чудеса, банана мама сбываются мечты, банана мама горящие глаза так сверкают, как в небе звезды. Утро зевает, открывает двери, вновь оживает, куклы и качели, горы, небоскребы, разноцветный город. Здравствуй, здравствуй, детский город. Банана мама верит в чудеса, банана мама сбываются мечты, банана мама горящие глаза так сверкают, как в небе звезды. Мама, мама, банана мама, мама, банана мама, мама, банана мама, мама. Бегают глазки, ушки на макушке, это не сказки, это не игрушки. Город детска, это город, самый-самый добрый город. Банана мама верит в чудеса, банана мама сбываются мечты, банана мама горящие глаза так сверкают, как в небе звезды. Мама верит в чудеса, банана мама сбываются мечты, банана мама горящие глаза
Літо – це сезон відпусток. І якщо комусь не поталанило відпочивати в нашому таборі, то, мабуть, він відпочиває на морі. Цікаво, яка там зараз вода, якого кольору і як саме проходить там відпочинок. Про це вам залюбки поділиться П'яте королівство. Наступна їхня пісня «Серебряне море». Підтримуємо їх оплесками, слухаємо.
Мы танцуем танцы, словно иностранцы. Серебряное море и диско-корабли, и накрывает лето нас с тобой волной любви. Серебряное море и диско-корабли, и накрывает лето нас с тобой волной любви. Нас с тобой волной любви. Когда утонет море в солнце круг, и в лунном свете я тебя увижу вдруг, мы позабудем вместе обо всем, и нам никто не нужен, только мы вдвоем. Серебряное море и диско-корабли, и накрывает лето нас с тобой волной любви. Серебряное море и диско-корабли, и накрывает лето нас с тобой волной любви. Нас с тобой волной любви. Когда уйдет за горы солнце круг, я утону в объятиях твоих нежных рук. Мы позабудем вместе обо всем, и нам никто не нужен, только мы вдвоем.
Серебряное море и диско корабли, и накрывает лето нас с тобой волной любви. Серебряное море и диско корабли, и накрывает лето нас с тобой волной любви. Серебряное море.
Море нам залишили з кораблями, тому оплесками їх проводжаємо, підтримуємо, підтримуємо. Останні хвилі скочуються з нашої сцени. Ну а ми продовжуємо. Нещодавно цей хлопчик шукав у глядацькій залі Василину, якщо ви пам'ятаєте його. А вже через декілька днів він вирішив: Василина то Василина, краще заспівати пісню про кохання. Отже, вже готове наступне четверте королівство презентувати нам свої таланти на нашому фестивалі. Зустрічаємо пісня «Я че кохав, I love you». Підтримуємо оплесками і співаємо, хто знає.
Ти позвонила, що розлюбила, і виїжджаєш в Америку. Мене трусило, спотіли руки, відразу впав я в істерику. Я че кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш, я че кохам, I love you, I love you. Я че кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш, я че кохам, I love you, I love you. Ти їдеш в Штати, бо хочеш мати якесь нове увлечение. По гороскопу ти була раком, короче, сонця затмение. Я че кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш, я че кохам, I love you, I love you.
Я ще кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш, я ще кохам, I love you, I love you. Короче, baby, з тобою maybe, я думав, ми вже розсталися. Ти блефувала, бо так хотіла, щоб ми з тобою розписалися. Я ще кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш, я ще кохам, I love you, I love you. Я ще кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш, я ще кохам, I love you, I love you. Я ще кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю.
Ця пісня щойно була підказка для хлопців, якими мовами можна признатися дівчині в коханні, якщо вона вам уже сподобалася. І сьогодні на дискотеці саме цю пісню можна і запропонувати, і замовити. Ну а ми продовжуємо вас вражати, і не лише ми, а четвертий загін теж. Зараз вони пропонують вам не менш прекрасну пісню, яку присвятили нашій рідній батьківщині. Пісня називається «Не спи, моя рідна земля». Зустрічаємо їх оплесками, підтримуємо і не забувайте підтримувати всіх, хто виходить на цю сцену. Не шкодуйте, аплодуйте.
Я тобі скажу, де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля по колу. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий
Свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Тільки два шляхи, один веде у пекло, інший шлях веде тебе туди, де світ. Щоб знайти цей шлях, послухай своє серце. Твоє серце знає, як його знайти. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Я тобі повім про мрію золоту, що палким вогнем горить в моєму серці. Про далекий край, про радісних людей, де життя кидає виклик смерті. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україна, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес
Загиблі поети, герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.
Якщо в житті у вас дійсно трапляється складний вибір, прислухайтесь до свого серця. Воно обов'язково вам допоможе зробити правильний вибір. А перед